На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про проходження ВЛК, то відповідно це є також вашими військово-обліковими даними, які говорять про стан вашого здоров'я і фактично дають там підстави відповідно прийняти рішення, придатні ви до військової служби чи непридатні в мирний час, в період мобілізації, який статус ваш відповідно до стану вашого здоров'я. Тому це необхідно буде робити. Тут питання стоїть в тому, що якщо ви не маєте військово-облікового документу, а оформляли якимось чином відстрочку без паперового військово-облікового документа, то і він вам зараз необхідний, то це може бути питанням, яке постане, і відповідно для того, щоб вам видати військово-обліковий документ в паперовому вигляді, необхідно буде знову ж таки пройти військово-лікарську комісію, оскільки дані ці, які під час військово-лікарської комісії встановлюються, вони вносяться в відповідно систему, в реєстр військовозобов'язаних і також вписується військово-обліковий документ, де зазначається відповідно ваші антропометричні дані, зазначається ваш стан здоров'я, зокрема висновок лікарської комісії, який там зазначається, який також підтягує в резерв плюс, і відповідно це необхідно зробити, якщо цього ніколи не було. Тут питання, знову ж таки, яким чином ця відстрочка була отримана, оскільки необхідно було уточнити всі військово-облікові дані, в тому числі і інформацію про проходження військово-лікарської комісії. Ну, тому необхідно буде це зробити.